Ну, далі говоритимемо про ситуацію на фронті. І гість ефіру Андрій Отченаш, це командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Він з нами на прямому зв'язку. Але перед тим, як почати розмову, я прошу наших глядачів долучитися до збору аеророзвідникам бригади «Рубіж». А їм потрібні мавіки, FPV-дрони, реквізити для донатів на екрані. Ви бачите зараз QR-код. Кожна ваша гривня рятує життя нашим бійцям, нашим цивільним. Ну а ворога навпаки допомагає знищувати. Тож, пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі. Наперед хочу попросити вибачення, якщо будуть проблеми з інтернетом.
Ну, це зрозуміло. Безпосередньо до ситуації на фронті. Щодо Лиманського напрямку, в зведеннях Генштабу там найчастіше згадуються зараз, якщо подивитися, Торське, Невське, також Макіївка і Греківка. Росіяни намагаються там покращити своє тактичне становище, сказано у зведеннях. Які сили, які засоби вони використовують? Розкажіть, будь ласка, докладніше про ситуацію там.
Власне, на лінії бойового зіткнення, де оборону тримає бригада «Рубіж», використовується величезна кількість керованих авіаційних бомб, кабів, фабів тощо, величезна кількість штурмових дій, власне, піхотного типу. Декілька разів вони намагалися штурмувати технікою, але техніка їхня була знищена, відповідно, вони не отримали того результату, якого хотіли. І з штурмових дій піхотою вони теж змінюють свої штурмові навички, грубо кажучи, використовуючи певний період часу абсолютно різні штурмові підрозділи, тобто використовуючи від професіоналів, закінчуючи умовними тим нещодавно мобілізованими, які відразу вмирають або попадають в український полон. Тобто кожного разу вони шукають якісь методи, як знищити лінію оборони бригади «Рубіж» та й взагалі Сил оборони України, але наразі там, де оборону тримає наша бригада, у них нічого не вдалося.
Тобто, здебільшого, це навіть не бронетехніка, а, як кажуть, м'ясні штурми, так, наскільки я розумію?
Саме так, через те, що бронетехніку вони почали використовувати виключно як таксі, тобто як підвіз особового складу до наших позицій для продовження штурмових дій.
Угу. Також повідомлялося у зведеннях про атаки в Серебрянському лісі. Розкажіть, що там зараз відбувається на цей момент?
Власне, там лінію оборони тримають бійці бригади «Азов» і зведених підрозділів. І за рахунок того, що наша бригада тримає лінію оборони трішечки в іншому напрямку, мені буде і неправильно коментувати подібне через те, що мені важко розказати всю обстановку, яка вона є там насправді, але тим не менше ми бачимо, що Сили оборони України, в тому числі бійці бригади «Азов» і суміжних підрозділів, просунулися вперед. І це лише показує, що наступальні операції цього підрозділу є достатньо вдалими.
Так, на мапі Deep State можна побачити там навіть це просування. А чи знаєте ви, що відбувається в районі Часового Яру на Донеччині? Там росіяни намагаються зайти з боку Калинівки, каналу. Чи змінилася там ситуація останнім часом? Як там ворог, яку тактику використовує?
Власне, ми бачимо, що ворог останній період часу намагався використовувати ту саму техніку, що й в Авдіївці. Власне, раніше він використовував подібну техніку і в Бахмуті. Це намагання пройти через підземні переходи, різні каналізаційні труби тощо. Цього разу Силам оборони України вдалося все ж таки подібні дії контрреагувати і знищувати ворога значно швидше, ніж це було на Авдіївському напрямку. І, слава Богу, в них зараз нічого там не вдається. Тим не менше, ми бачимо, що ворог дуже активно штурмує і використовує максимально усі заходи і засоби, які у нього є. Ми бачимо, як ворог просто стирає з лиця землі українське місто Часів Яр.
Мені зараз редактор підказала у вухо, що з'явилася інформація, що на одному з напрямків десь на Донеччині наші позиції штурмували зеки-жінки російські. Вам щось відомо про таке у вашому досвіді таке ви бачили, бувало таке?
Наразі ми бачимо, що ця ситуація не відповідає дійсності, і ту інформацію, власне, якою володію я, це те, що в полон попала одна жінка, але чи був це справді там, власне, штурмовий батальйон жінок-зеків, я зовсім не впевнений, і мені здається, що це все ж таки неправильно сприйнята інформація. Чекаємо офіційної інформації від Генерального штабу, там вже буде, я думаю, більш конкретні факти і більш конкретна інформація.
Угу. Я ще раз нагадую нашим глядачам, що ми збираємо на дрони, на мавіки, на FPV для бригади «Рубіж» Національної гвардії. QR-код на екрані. Кожна гривня важлива, пам'ятайте про це, будь ласка, донатьте. Ну і, власне, запитання до вас як до командира екіпажу БПЛА. Розкажіть, що у вас зараз із забезпеченням безпілотниками, які потреби є, можливо, є якісь специфічні потреби, я не знаю.
Власне, ситуація, слава Богу, покращується, особливо що стосується FPV-коптерів тощо. Адже якщо порівняти з тим, що було півроку назад, у нас дійсно був великий дефіцит FPV-коптерів та взагалі коптерів різного типу. Наразі ми бачимо, що FPV-коптерів значно більше. Те, що стосується мавіків і всіх варіантів, їх, на жаль, постійно недостатньо через те, що їх часто збивають, часто садять радіоелектронними системами боротьби тощо. Відповідно, і наш збір теж він триває, власне, на системи мавіків, на коптери різних типів, адже це дуже важливі пташки, які допомагають нам зберігати життя особового складу. Вже прийшов той час, коли воюють безпосередньо коптерами різних типів, і наземного, і надводного, і підводного, і ті, що літають в небі.
Власне, ми бачимо, що за рахунок коптерів ми можемо надавати і інформацію розвідувального типу абсолютно 24/7 завдяки тепловізійним коптерам тощо. Плюс до того ми можемо проводити коригування артилерії, і, що найважливіше, ми можемо знищувати противника безпосередньо самими металевими пташками, не підводячи особовий склад під небезпеку, що є дуже важливим. Тому дуже прошу долучитися до наших зборів. Це допоможе нам зберегти життя нашого особового складу.
Зараз з'являються дрони з технологією донаведення, так званої. Чи є у вас такі, чи є потреба в них, наскільки вона значна?
Звісно, що будь-яка ініціатива і будь-яка інновація, вона потрібна. Потрібно розуміти, знову ж таки, що ця війна – це війна абсолютної інновації, і хто швидше придумає щось нове, щось ефективніше, щось небезпечніше, той буде перемагати. Тому будь-які речі з штучним інтелектом, будь-які речі з додатковим наведенням, будь-які речі з вмінням пошуку цілі, вони є надзвичайно цінними і надзвичайно важливими. І чим більше їх буде, тим більше буде ефективно уражених цілей, тим більше буде знищених ворогів, тим більше бійці бригади «Рубіж» будуть у безпеці, що є достатньо цінним для нас, тому що для нас життя особового складу є найціннішим.
Щодо особового складу, до речі, як у вас із кадрами, чи є потреба в людях зараз? Якщо є, то яких саме спеціальностей потребуєте?
Звісно, що є потреба, і я думаю, що потреба не тільки в бригади «Рубіж», а й всіх сил оборони України. Ми дуже сподіваємося на те, що закон про мобілізацію змінить ситуацію і центри комплектування, а також рекрутингові центри будуть набирати велику кількість людей для того, щоб стримувати фронт через те, що особового складу, звісно, що не вистачає, і хотілося б, звісно, що постійного поповнення особового складу у всі підрозділи. Щодо того, в які підрозділи потрібен особовий склад, мені здається, куди не глянь, кругом буде дефіцит і кругом буде потреба у поповненні у новому особовому складі, у новій гарячій крові, яка буде виконувати бойові завдання. Тому ми, бійці бригади «Рубіж», запрошуємо кожного до нашої бригади і більше впевнений, що наша бригада забезпечить і хороше, якісне навчання, і комплектування тощо.
А, до речі, для людини, яка хоче от саме до вашого підрозділу, куди їй звертатися? Це просто будь-який рекрутинговий центр чи як їй бути?
Можна звертатися в будь-який рекрутинговий центр, можна знаходити навіть на сайтах з пошуку роботи, можна зайти на офіційний сайт бригади «Рубіж» або на соціальні мережі бригади «Рубіж». Можна знайти мене в інстаграмі і написати мені, Андрій Отченаш, все просто. Ось, і я вже тоді перенаправлю в компетентні, грубо кажучи, органи. Тому варіантів багато, пропозицій теж дуже багато, робота цікава, ефективна і, головне, на благо української нації.
Угу. А якщо немає навички у людини керувати дронами, як у вас проходить навчання, скільки це триває?
Все дуже ситуативно, все залежить від навичок безпосередньо людини. От якщо говорити безпосередньо про дрони, це залежить від його навичок банально навіть грати на комп'ютері ігри або там грати на Sony PlayStation якусь цікаву гру. Ось, власне, це дуже допомагає, і ігромани, вони зазвичай скоріше входять в тему, грубо кажучи, вони скоріше починають розумітися в таких речах, як безпілотні авіаційні системи, через те, що умовно інколи це виглядає як якась гра, просто яка несе дуже корисну роботу силам оборони України.
Пане Андрію, якщо говорити про виклики, з якими ви стикаєтеся під час бойової роботи, що це, які найбільші проблеми? Це реби чи щось інше?
Останні виклики, які у нас були, це артилерійські прильоти, каби, які падали по селу тощо. Водночас, звісно, що великою небезпекою є радіоелектронні системи боротьби. І зараз ворог почав застосовувати дробовики з картеччю тощо. Тобто, як тільки він бачить, що летить коптер, він відразу починає по ньому стріляти. Відповідно, є велика ймовірність втратити дрон. Ну, насправді ворог теж розвивається, і потрібно розуміти, що це достатньо підготовлений, достатньо войовничий народ, який, на жаль, приносить нам дуже багато лиха і водночас навчається на війні.
Угу. Я ще раз нагадаю глядачам про збір, що ми збираємо на мавіки, на FPV-дрони для бригади «Рубіж». Будь ласка, долучайтеся, QR-код на екрані, весь цей час ви його бачите. Потім ви зможете переглянути його і на Ютубі, на каналі «Подробиць». Пане Андрію, а от ви згадали про ворогів, що вони теж розвиваються. Як у них із дронами, і щодо кількості цих дронів, і щодо якості дронів, і навченості екіпажів, розкажіть, що відомо про противника в цьому плані.
FPV-коптерів неймовірна кількість. Наприклад, на лінії, де тримає оборону бригада «Рубіж», їх настільки багато, що ми чуємо через кожні 10 хвилин, що ворожий FPV в небі. Щодо безпілотного типу мавіків, аутелів тощо, в них теж достатньо забезпечений особовий склад. Крилами вони теж забезпечені, тобто сказати про якийсь дефіцит безпілотних авіаційних систем у ворога – ні. Знову ж таки, у них достатньо розвинуті системи радіоелектронної боротьби, тобто насправді вони в цьому напрямку достатньо швидко розвиваються і досягають своїх потрібних результатів. Ось, але ми також і бачимо, що військово-промисловий комплекс розвивається теж надзвичайно швидко в Україні, власне. І ми вже бачимо, як українські безпілотники літають на відстань 1500-1800 кілометрів і знищують нафтопереробні заводи вже на території Росії. Тому, знову ж таки, все залежить від швидкості, якості і кількості інноваційних методів, які будуть створені нашими або, на жаль, противника методами. І, власне, що стосується якості їхніх екіпажів, на мою думку, що якість їхніх екіпажів значно нижча, і це, власне, через те, що в них значно більше безпілотних авіаційних комплексів. Тобто вони їх не цінують і вони їх використовують як одноразки. Ми ж намагаємося кожен коптер дійсно використовувати по цілі, дійсно використовувати по максимальному коефіцієнту корисної дії.
Я ще раз нагадаю про збір на Мавіки, на FPV для бригади "Рубіж". QR-код на екрані. Будь ласка, кожна ваша гривня допомагає нищити ворогів. Пане Андрію, дуже вам дякую, що приділили нам трохи свого часу. Це був Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА "Кара Небесна" 4-ї бригади оперативного призначення "Рубіж" Національної гвардії України.